Канікули закінчилися, на дворі стає прохолодніше. Вгадайте, яка пора року настала? Ну, звичайно ж, осінь. А коли приходить осінь, світ вбирається в розмаїті барви. А ви вже знаєте, які це барви, правда? Лишень поглянь на цього ельфа. Лесь і Еля сміються і вибігають на двір. Яке все барвисте, дивується Лесь, збираючи листя. Казковий букет для мами. Еля збирає й собі, і вдвох вони несуть це різнобарв'я додому. А зараз вгадайте загадку. Зелений, кругленький, їжачок маленький. На дереві росту, а падаю стук-стук. Осінь багата на різні дари. Яблука, горіхи, груші. Багато фруктів та ягід осипається на землю. І різні звірі залюбки тягнуть їх до себе в нори та комірки, роблячи припаси на зимовий час. Ну як? Скажіть мені, ну як фарбує листя осінь? Я не збагну чомусь ніяк. Немає ж пензлів зовсім. І де вона собі бере яскраві фарби кольори, що листя падає з дерев і немов вогнем горить?